Слово має Лариса Володимирівна Луцюк, колишній класний керівник Олексія Олексюка.
Мабуть, у нашому місті вже немає жодної людини, яка б не стояла на цій площі і не проводжала в останній, в останню дорогу когось із близьких, рідних, навіть просто колег або вже доволі рідних нам простих ковельчан. Я стояла тут теж часто і дуже боялася опинитися на цьому місці. Щоб не говорити, не прийшлось говорити слова комусь із рідних, із близьких. Але я класний керівник Олексія, який навчався у колись п'ятій школі, тепер це ліцей «Оберіг». Це був мій перший випуск. Своїх дітей на той час ще не було, тому по-особливому любила цей клас і абсолютно кожного. Дуже багато часу з ними проводила не тільки в школі, а й поза школою. Добре знала кожного. Не любити і не поважати Олексія просто неможливо було. Він був дуже відповідальний. Якщо говорити про слово асоціацію, яка перша спадає на думку про Олексія, це доброта. А ще він був чемним, дуже-дуже старанним, дуже хорошим другом, веселим, з тонким почуттям гумору. Коли ми їздили кудись на відпочинок на природу із класом, то я точно знала, хто буде відповідати за, за дрова, за кострик, за сало на вогні. Бо такого хазяйського хлопця, такого хазяйновитого хлопця із золотими руками просто годі було пошукати. Наше місто маленьке, і тому я зустрічалася з ним і після закінчення школи. Він дуже хвалився своєю сім'єю, дітками. Радів за всіх і розпитувався, в кого як справи, в кого що нового. Слава про людину завжди йде попереду неї. Про Олексія ця слава була лише хорошою. І сама я його знала, і відчула від усіх про нього лише хороше. Лише те, що він був дуже турботливим сином. Він був найдобрішим братом, люблячим чоловіком і батьком.
Найкращим зятем. Він був просто дуже хорошою, доброю і відповідальною людиною. І зараз Олексій узяв відповідальність за кожного з нас. Він віддав найдорожче. Він віддав життя за наш мир, за нашу Україну. Світла пам'ять і вічний спокій нашому героєві Олексієві.